Червоний університет, як його звикли називати глухівчани, це не просто будівля, а справжній символ та візитівка міста. До війни він був осередком знань, куди з'їжджалися студенти з усієї Сумщини, інших регіонів України та навіть за кордону. Молодь, яка навчалася тут, приносила в місто нові ідеї, енергію та поштовх до розвитку. Однак, як розповідає історик Андрій Гриценко, забудовники Глухова, родина Терещенків, планували на місці університету зовсім не заклад освіти.
Сучасний так званий Лубінститут, як ми його звикли називати, так, це їх історичний будинок, ще щонайменше середини дев'ятнадцятого століття. Приміщення третьої школи – це задумався такий їхній один із будинків, а потім став притулком. І ось цей будинок спочатку також мав виконувати таку саму роль, аж третю, да, в списку будинків,
Однак плани на використання будівлі змінилися через масштабні реформи в другій половині дев'ятнадцятого століття. Постало питання створення гімназій.
гімназій і, зокрема, земство і міське самоуправління Глухова прийняло рішення, що в цьому будинку буде розміщуватися чоловіча гімназія. Тобто гімназія, спочатку навіть прогімназія, чотири класи для навчання хлопчиків.
Масштаби університету, який ми бачимо сьогодні, формувалися поступово. Це не була одномоментна споруда, а результат тривалої та кропіткої роботи протягом років.
Поступово прибудовують рамена спочатку, якщо ми подивимося, то праве рамено менше, ніж ліве. Ось, і в основному ці сторони він розбудовувався. Є проєкти, кресленики саме кінця дев'ятнадцятого століття, що він міг бути ще набагато більшим, але вже туди на північ мав будуватися. Ну, принаймні, він проростав більше на захід, постійно прибудовуючи а, всі нові і нові а, класи, кабінети для а, цієї гімназії. І вона спочатку була чотирьохкласною, а потім поступово збільшувалася до семи і навіть стала восьмикласною гімназією. Тому
Поруч із гімназією планували побудувати лікарню. Вона мала стати ще одним важливим об'єктом для міста, але через брак коштів її так і не звели. Натомість у тисяча вісімсот сімдесят третьому році вирішили відкрити Глухівський учительський інститут.
ось той корпус, який є number one, да, перший номер носить в університеті із семи корпусів, він вважається історичним Глухівського вчительського інституту. Також він будувався декілька років і навіть після відкриття самого вчительського інституту. Як
Історик зазначає, що університет привертав увагу не лише своїми освітніми можливостями, а й фінансовими умовами навчання.
можна було вчитися своєкоштом, як тоді називалося це, да? Але це було дуже дорого. Але для звичайних сільських, міських хлопців Отримувати доволі високу стипендію в той час і забезпечувати житлом, навчанням – це було великий поштовх у житті. І тому вони прагнули сюди вчитися. Якщо говорити про гімназію, то тут платне навпаки було навчання, тут треба було батькам платити, лише дворяни могли навчатися. Але це було доволі престижно.
Гімназисти проживали в так званому третьому корпусі університету, який спочатку будувався як гуртожиток.
Тоді це його називали пансіон. І він, ми бачимо його два поверхи, фактично тут їх три поверхи, тут є ще підвальне таке доволі велике приміщення, яке і зводилося з метою, з метою саме технічних приміщень, кухні, пральні, таких складських приміщень, проживання персоналу, який все це забезпечував функціонування цього корпусу.
Ця будівля також вирізняється своїм архітектурним стилем, що робить її унікальною для Глухова та регіону.
На відміну класичного такого провінційного класицизму, а, який будувалися в той час, він єдиний, і навіть наразі в двадцять першому столітті в Глухові, навіть на Глухівщині, я б сказав би, який побудований в такому неоготичному стилі.
Згодом у цьому корпусі розміщувалася друга та третя школи. Між ними та університетом навіть стояла огорожа.
Перед цим корпусом був такий мало, майже футбольне поле для школярів цієї другої школи. Ось, тому фактично це були різні фактично організації, які жили окремим життям до кінця шістдесятих років.
Доля будівель, що нині складають університет, склалася по-різному. Перший корпус, що планувався як лікарня, зберіг своє освітнє призначення до наших днів. Натомість центральний корпус університету, колишня чоловіча гімназія, значно трансформувалася, як і західна частина.
Потім протягом тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років його частково спалювали більшовицькі війська, які тут отаборювалися і прямо розпалювали багатющу бібліотеку, і він від цього страждав, горів і знищувався. Єдине, що дійсно під час війни західна частина була зруйнована через потрапляння бомби вже в тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
Після руйнівного вибуху бомби, що знищила західний корпус університету, будівля довгий час залишалася в напівзруйнованому стані. Радянська влада не поспішала з відновленням історичної споруди.
Ще в тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках руками чи силами самих студентів, викладачів, корпуси були де могли відновлені, ті, що підлягали відновленню. Так само частково були відновлені інші будинки, але фактично третя школа, поліклініка так звана, практично повністю, і ось цей корпус, вони до тисяча дев'ятсот, початку шістдесятих років двадцятого століття стояли пустками.
Університет не завжди був таким яскраво-червоним, як зараз. Новий колір для нього обрали відносно нещодавно. До цього фасад був блідо-сірим.
Це пов'язано, перш за все, саме в дві тисячі першому році статус університету З дві тисячі восьмого імені Довженка і з дві тисячі дев'ятого статус Національного університету. Ось доволі високий, і все це пов'язано з ректором, який працює зараз, Олександр Іванович Курок.
Окрім багатої історії, університет пишається плеядою відомих українців, які навчалися в його стінах. Від художників і письменників до мистецтвознавців і кінорежисерів. Тут формувалися таланти.
Ось ми бачимо на честь їх навчання тут розташовані дошки. Це, перш за все, брати Нарбути. Ось. Доволі відомий художник та письменник. Також навчався їх товариш в майбутньому Федір Ернст, і навіть міністр за часів Центральної Ради та особливо за часів гетьманату Скоропадського, уродженець, правда, Есмані, це Микола Василенко, це найбільш відомих. Ну, природньо, якщо говорити про найбільш відомих випускників того корпусу, це природньо Олександр Довженко, відомий радянський, правда, але український патріот, письменник, режисер світового рівня.
Сьогодні, попри повномасштабну війну та близькість до кордону, університет продовжує функціонувати, демонструючи свою стійкість та відданість освітній місії. Студенти навчаються дистанційно, що дозволяє здобувати освіту навіть іноземцям.